У Києві стартував 13-й книжковий арсенал. Він вкотре підтверджує, українці продовжують багато читати в окопах, в укриттях, в метро, в окупації, в евакуації. Як завжди, на відвідувачів чекає насичена програма, презентації, форуми, дискусії і, звісно, масштабний книжковий ярмарок. Цьогорічна фокус-тема присвячена перекладній літературі. Її представляє спеціальна гостя, професорка історії Єльського університету Марсі Шор і видавчиня Оксана Форостина. У перший же день фестивалю до мистецького арсеналу ціле книжкове паломництво. І переконався в цьому Даниїл Самсонов.
На книжковому арсеналі черги з книгоманів традиційно починаються з вулиці і тягнуться далеко у павільйони. Найближчі 3 дні тут ніде впасти яблуку. Це черга по автограф письменника та військовослужбовця Іларіона Павлюка. Світлана не втомилася чекати більше години.
Найулюбленіше це я бачу, вас цікавить "Пітьма". Я просто обожнюю це таке темне фентезі. Танець недоумка — це теж таке, ну, фантастика наукова, дуже класно. Ну, я дуже обожнюю, як він пише. <laughs>
Свої новинки та бестселери цьогоріч презентують 100 великих та 12 малих видавництв. Книжковий арсенал незмінно майданчик, де зустрічаються письменники, читачі, видавці, перекладачі та художники. Фестиваль доводить, українці продовжують читати попри все.
І що мені видається найцікавішим, те, що все більше і більш популярними стають книжки українських авторів, і, наприклад, українські автори на сценах збирають найбільше аудиторії.
Видавці визнають, під час війни справді побільшало книжкових фестів. Однак до арсеналу завжди готуються по-особливому, бо сюди приходить справді вимогливий читач.
На арсенал приходять обізнані люди, вони знають, за чим вони йдуть, вони приходять на певні події, на певних авторів. Вони знають, що вони йдуть дійсно за цією книгою.
Тут можна не лише придбати, а й задонатити книжки для військових, які проходять реабілітацію у центрах Superhumans. Це ідея онлайн-книгарні Megogo Books. Тут підготували зіркові підбірки книжок на різний вік.
А ця книжка дуже відома, мені здається, це класика дитячої літератури «Ведмежа Падінгтон», велика книга історій. Її радить Олександр Педан. Ось тут є його полиця з буктопом, і він її читав з сином, і тому дуже радив.
Велика війна спричинила потужний інтерес до літератури про нашу історію. Дослідниця Леся Башняк презентує тут власне науково-популярне видання «Ой у лузі червона калина» про творчість січових стрільців. Авторка написала її ще 2007-го. У книзі чимало паралелей з Першою світовою війною.
І тому я вирішила, що треба розказати українцям про те, хто створив червону калину, як ми себе проявляли 100 років тому, і що нам зараз важливо пам'ятати, що коли банди Муравйова заходили в Київ, вони знущалися над українцями, над киянами, Точно так само, як це ми бачили у 2022 році в Бучі, Ірпіні.
Наш колега, ведучий ICTV Вадим Карп'як, модерує презентацію, яка зібрала чи не найбільший аншлаг першого дня фестивалю. Мова про книгу «Дипломатична кухня воєнного часу». Її автори, екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та шеф-кухар Володимир Ярославський доводять: дипломатія та кулінарія тісно пов'язані. Всередині 25 рецептів і пов'язаних із ними залаштункових дипломатичних епізодів.
Річ у тому, що я теж дотичний до цієї книжки, тому що вона закінчується трьома розмовами. Ці три розмови ми збиралися у мене вдома, ми готували щось спільно, сідали, записували, говорили між собою, записували це на диктофон, і потім я це розшифровував, редагував. І я, ну, ніби там теж присутній у цій книжці, тому кому як не мені було модерувати цю розмову.
Дмитро Кулеба взявся за роботу над книгою буквально через 3 дні після звільнення з посади міністра, і це дозволило йому розповісти відверто про ключові дипломатичні зустрічі.
Можна сказати, що переговори про надання Україні статусу кандидата на членство в ЄС точно асоціюються у мене з якоюсь такою дуже бурхливою, сповненою суперечностей, але дуже смачною і в результаті щасливою італійською вечерею з італійською їжею.
На цьогорічному книжковому арсеналі заплановані понад 200 подій – презентації, дискусії, майстер-класи тощо. Сам фестиваль триватиме до неділі 1 червня. Даниїл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ICTV. Єдині новини.